Слава Україні! Сьогодні 9 березня. В цей день народився не тільки Тарас Григорович Шевченко, але в цей день народження мого двоюрідного брата Дениса Ушакова. Він помер дуже молодим, йому було 40 років. Але не дивлячись на це, пам'ять про нього живе до цих пір. Помер він як 2 роки тому. Ну і у зв'язку з днем народження і з його смертю я присвятив йому сьогодні пісню. І хочу вам заспівати і вшанувати пам'ять нашого люблячого брата Дениса Ушакова. Роки летять невпинно у майбутнє, та лиш минуле кличе нас назад. Бо ж ми колись з тобою були юні, о наш прекрасний люблячий наш брат. Бо ж ми тебе, Денисе, не забудем, твій образ гріє нам усім серця. Хоч ти у вічність ангелом поринув, та пам'ять нам не стерла сум з лиця. О, брате любий, спочивай там в небі, твій день народження згадаємо тебе. Пам'ять наша сповнена любов'ю, та думка лине до тебе в небеса. А як колись ми разом веселились, бо ж безтурботні були наші дні, і часто ми сміялись, жартували, бо ж в оту мить щасливими були. І дні оті прекрасні й незабутні, ти братом був і будеш ним завжди. Тебе згадаємо в цей день сьогодні, бо ж в серці нашому ти, брате, назавжди. О, брате любий, спочивай там в небі, твій день народження згадаємо тебе. Пам'ять наша сповнена любов'ю, та думка лине до тебе в небеса. Роки летять невпинно у майбутнє, та лиш минуле кличе нас назад. Бо ж ми колись з тобою були юні, о наш прекрасний люблячий наш брат. Бо ж ми тебе, Денисе, не забудем, твій образ гріє нам усім серця. Хоч ти у вічність ангелом поринув, та пам'ять нам не стерла сум з лиця. О, брате любий, спочивай там в небі, твій день народження згадаємо тебе. Пам'ять наша сповнена любов'ю, та думка лине до тебе в небеса. О, брате любий, спочивай там в небі, твій день народження згадаємо тебе. Пам'ять наша сповнена любов'ю, та думка лине до тебе в небеса. Та думка лине до тебе в небеса. Та думка лине до тебе в небеса.